Me to make one of my favorite things, which is bread and pear jam. The sickest I've probably been in a while. My whole family not feeling great today.
So fall's here and I'm gonna make pumpkin bread, so make it with me, featuring
Мої думки тут, салют. Отако буває, накляцаєш у TikTok купу сердечок на відео про rustic ремонти,
Клацала, клацала, клацала.
неспішне життя і красиві заміські будинки, і алгоритми починають усе частіше підкидати ролики, які виглядають наче з іншої епохи. Жінки у довгих, квітчастих сукнях з акуратними зачісками, вони печуть пироги, розставляють квіти і усміхаються так, ніби їхнє життя суцільна ідилія. Вони називають себе trad wives – традиційними дружинами. Цей образ приваблює, ніби повернення до простоти, стабільності, коли все зрозуміло і розкладено по поличках. Виглядає красиво, майже казково, але варто придивитися і бачиш не лише естетику. За цим стоїть ідеологія. Жінка відмовляється від кар'єри, амбіцій, будь-якого зовнішнього життя і повністю зосереджується на чоловікові та домі. І от питання, а як із цим у нас в Україні? Чи можна взагалі поставити знак рівності між нашими традиційними цінностями та образом trad wives? Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Tradwives у світі. Tradwives – це не просто красиві ролики, це явище виросло з давнішого образу ідеальної домогосподарки, який активно формували у США ще всередині двадцятого століття. Після Другої світової війни мільйони жінок працювали на заводах, замінюючи чоловіків, які воювали. Але коли війна скінчилась, суспільству потрібно було повернути чоловіків у робочі місця, а жінок у дім. Тоді масова культура створила новий ідеал – дружину у передмісті, білий паркан, пироги, усміхнені діти і чоловік-годувальник. Цей ідеал здавався привабливим. Після воєнних втрат і нестабільності людям хотілося спокою і чітких ролей. Білий паркан і пироги виглядали символом нормального життя, але насправді були способом закріпити жінку в ролі домогосподарки. Сьогодні цей образ відродився в новому форматі. У TikTok жінки називають себе trad wives – традиційні дружини. Дехто з них щиро заявляє, їхня роль повністю присвятити себе чоловіку, дітям і дому. Вони відмовляються від кар'єри і амбіцій, бо вважають, що справжнє покликання жінки – служити родині. Але є і інші, ті, хто перетворює цей образ на маркетингову стратегію. Вони створюють естетику trad wives заради переглядів, реклами чи продажу власних курсів чи товарів. І тоді йдеться не про ідеологію, а радше про бізнес. У соцмережах це виглядає дуже естетично. Ретро-сукні, ідеальні зачіски, хліб на заквасці, усміхнені діти, стильні інтер'єри. Такий собі світ, де жінка завжди спокійна, красива, умиротворена. Але важливо розуміти, за картинкою стоїть ідеологія. Часто ці блоги прямо протиставляють себе фемінізму, мовляв, справжня жіноча свобода не працювати, а знайти щастя в покорі. Чому це стало популярним саме зараз? По-перше, у США знову відчувається маятник консервативних цінностей, бо Відбувається обмеження абортів у багатьох штатах, політичні дискусії про традиційну сім'ю.
Докторка психологічних наук Каролін Бойд наголосила, що ця тенденція може шкодити жінкам. Зокрема, тим, хто тільки стали матерями, оскільки традиційні дружини і матері в соцмережах можуть не лише посилити тривогу і заздрість серед молодих мам. Вони часто створюють образ ідеального батьківства, і це може спонукати деяких жінок поставити під сумнів власну роль матері і здатність виховувати дитину. Романтизація культу домашнього вогнища п'ятдесятих років є частиною ілюзії. Час, коли жінки не могли мати банківського рахунку, з цензуралтування в шлюбі було законним, а важка праця з виховання дітей і хатньої роботи довела багатьох жінок до відчаю.
По-друге, після пандемії і економічних криз у людей з'являється ностальгія за простішим життям. Будинок, діти, стабільність замість стресу і перегонів в кар'єрі. Ще один момент. Серед найпопулярніших tradwives-блогерок чимало мормонок. Наприклад, Ханна Нілман, колишня балерина, яка живе на фермі з величезною родиною, одна з них. Мормонська культура багато в чому базується на ідеї жіночої покори та великої сім'ї. І тому їхній спосіб життя ідеально лягає на цю картинку. Але разом із хвилею популярності прийшла і хвиля критики. У С Ш А ці відео викликають не лише захоплення, а й гарячі суперечки в медіа і соцмережах. Для одних це ностальгія і мила естетика, для інших – небезпечний сигнал про повернення до ролей, які сучасні жінки давно намагаються залишити позаду, у минулому. Чи існують українські trad wives? Коли ми говоримо про trad wives у С Ш А, важливо розуміти, там є ностальгія за моделлю «чоловік заробляє, жінка вдома». Бо така модель справді існувала. В Україні ж історично все було інакше. Жінка завжди працювала і на землі, і на заводі, і в офісі. Це ніколи не було вибором, а радше умовою виживання. У селі поле, худоба, город, у місті робота і хатні клопоти. У радянські часи офіційно декларувалося, що патріархат подолано. Жінка рівна чоловіку, може працювати, навчатись, навіть робити кар'єру. Але насправді ця рівність була радше зручним прикриттям.
Радянська жінка мала бути хорошою мамою та дружиною, не бути ледачою та працювати на благо держави. Образ ідеальної жінки в С Р С Р – це поєднання ролі турботливої матері, вмілої домогосподарки та обов'язково відданої трудівниці. Жінки, які лише працювали, не маючи сім'ї, засуджувались суспільством. А ті, що мали дітей і не працювали, засуджувались державою. У С Р С Р на законодавчому рівні була затверджена професія домогосподарки. З сорокових по вісімдесяті роки виходили такі заідеологізовані журнали, як «Робітниця», «Радянська жінка», «Селянка». Їм дозволялося не працювати. Усі інші, які не працювали понад чотири місяці на рік, притягувались до кримінальної відповідальності. Спершу ідеалом була працьовита жінка, яка мала складні професії. Разом із чоловіками водила вантажівки, керувала підприємствами, будувала складні об'єкти. З часом цей образ змінився. Окрім роботи, жінка повинна була мати сім'ю.
Після війни країна лежала в руїнах, а чоловіків катастрофічно бракувало. Їх забирала війна, репресії, шахти, армія, великі будови. Жінку зробили резервом, кидаючи на заводи й поля, у школи, лікарні. При цьому ніхто не скасовував її традиційних обов'язків, традиційних тут в лапках. Дім, діти, побут. Усе це поєднувалося з побутовими реаліями, нескінченні черги за продуктами, прання руками, обов'язкові суботники. Тобто жінка тягнула і виробництво, і домашню працю, і ще державні громадські обов'язки. Пропаганда малювала це як новий ідеал. Жінка ударниця і водночас Берегиня. Але на практиці це означало подвійний тягар і закріплювало ту ж саму патріархальну ідею. Жінка мусить витримати більше. Після розпаду Союзу нічого кардинально не змінилось. У дев'яностих безробіття і криза лише загострили ситуацію. Багато жінок самотужки тягнули сім'ї, бо чоловіки масово втрачали роботу чи йшли в запої. І навіть сьогодні ця логіка живе. У багатьох родинах досі можна почути «чоловік допомагає вдома». Але вже саме слово «допомагає» показує, що основна відповідальність традиційно покладена на жінку. Тому образ trad wife із TikTok для нас виглядає чужим і неприродним. У нас ніколи не було золотого часу, коли жінка могла дозволити собі сидіти вдома в сукні і чекати чоловіка з роботи. Українська традиційність завжди означала інше – працювати більше, витримувати більше, тримати все на собі. І в радості, і у війні, і в кризах. Українські чоловіки і традиційні цінності. І в С Ш А, і в Україні традиційні цінності завжди означали одне – жінка мала менше прав і більше обов'язків. Але реалізовувалося це по-різному. В Америці через модель домогосподарки. Жінку обмежували повною залежністю від чоловіка і відсутністю вибору. В Україні через інший сценарій. Жінка працювала на рівні з чоловіком і водночас несла друге навантаження вдома, тобто другу зміну. І це стосувалося не тільки побуту. На жінці лежало і емоційне обслуговування – підтримати, вислухати, створити атмосферу, берегиня. Це теж вважалося нормальним, хоча вимагало додаткових сил. Обидві системи виглядали по-різному, але результат же ж був спільний. Жінка не мала повної свободи і завжди тягнула більше. Саме тому сьогодні наші чоловіки так болісно реагують на зміни. Історично склалося, що основна відповідальність за дім і побут лягала на жінку, тоді як чоловік зосереджувався лише на заробітку. Це стало нормою, яка передавалася з покоління в покоління. Ну і це досі вкорінене у свідомості багатьох. Тож навіть якщо наші чоловіки не дивляться ролики Нари Сміт, яка у вечірніх сукнях із пирогами на столі розказує там щось, сам образ то залишається близьким до їхніх уявлень. Жінка завжди красива, слухняна, повністю віддана побуту, ну тобто ідеальна у всіх сферах, тоді як від чоловіка часто вимагається лише його присутність. Не заперечую, були і є чоловіки, які ділили відповідальність, але система в цілому будувалася інакше, і звичка жінки тягнути більше стала частиною нашого культурного коду.
Переважна кількість українських чоловіків вважає, що жінка має бути господинею. І жінки теж так вважають, тому що їм з дитинства розповідають про саме таку модель поведінки, як прийнятно. І вона потім теж говорить, що і виглядати має так, і їстоньки має готувати, і чоловік взагалі все вирішить, тому що вона кицька, і вона хоче на ручки, у самої у неї лапки. Така реальність довкола. Ніхто не поганий, просто реальність така довкола, треба її побачити.
Тому сьогодні, коли жінки дедалі частіше відмовляються від цієї ролі, це сприймається як загроза. Бо раптом стає очевидно, традиційні цінності – це не про гармонію і комфорт, а про зручність для одних і виснаження для інших. А комфорту втрачати не дуже хочеться.
Машо, як на твою думку, е, отримувати бажання від чоловіка постійно, інколи з давкою, я хочу нассати тобі в рот?
Висновок. Коли я згадую жінок у своїй родині, то бачу цю закономірність дуже чітко. Вони ходили на роботу, а потім тримали на собі ще й дім. Чоловіки теж працювали важко, але саме на жінках лежала подвійна відповідальність. Дивлячись на trad wives за кордоном і порівнюючи з досвідом моїх рідних, я розумію, напряму ці явища порівнювати некоректно. Так, у них і в нас подібна проблематика, але контексти зовсім різні. Українська trad wife радше схожа на богиню з багатьма руками. Вона працює, виховує, порає господарство, підтримує. Вона ніби може все, але ціна такої сили завжди виснаження. І сьогодні я радію, що все змінюється. Жінки дедалі частіше відмовляються від ролі багаторуких богинь чи ідеальних картинок із TikTok. Вони обирають себе, і водночас вони створюють нову норму – партнерські стосунки, де відповідальність ділиться, а вибір кожної людини поважають.
Найбільший, мабуть, гріх ідеальної жінки, точніше, поведінка, яка не дасть їй стати ідеальною жінкою, про яку говорять оці всі тікток-гуру, це те, що вони називають «я сама».
Я сама, я сама все можу, я сама зароблю, загребу, підгребу, відгребу. Все сама, не треба мені всі ваші подачки, віддачки. Я все можу сама. Дівчатоньки, котики, коней і без нас вистачає. Пам'ятайте, що ви квіточка, а за квіточкою повинен бути належний догляд, любов та ласка.
І оце мене вкурює. Я не квіточка, мій чоловік не кінь, ми люди з ним.
І в цьому справжня сила. Не в тому, щоб витримати будь-що, а в тому, щоб нарешті сказати: досить, моє життя належить мені.
That's some bullshit.
My husband woke up and told me he was craving fresh baked cookies. So I went to the backyard, into my garden to really contemplate on who the f*** asked him what he was craving. Once I determined that the answer was in fact no one, I headed back inside to put in my order of snacks that he should pick up for me. After that, I tracked his location on my phone to make sure he wasn't taking too long with the snacks.
I would like to know who's the boss of your house, if indeed you are married.
I'm the boss of the house because I'm a widow.
Думок вже нема. Па-па!